Доброго дня, любі садівники і садівниці! Кожен з вас хоча б раз в житті куштував ароматний напій – каву. А чи кожен бачив на власні очі, як кава росте? Чи можливо виростити в домашніх умовах кущик кави? Про це ми сьогодні дізнаємось. Беріть горнятко з тепленьким напоєм, сідайте зручно, дивіться і слухайте нашу сьогоднішню розповідь. Батьківщиною кави вважається Ефіопія. В арабських країнах гарячий напій з обсмажених зерен кави отримав величезну популярність завдяки здатності тонізувати організм. Арабські купці навіть придумали легенду, що той, хто п'є каву, потрапляє до раю. Зростаючи в природних умовах, кавове дерево здатне досягти чотирьох-восьми метрів заввишки. Для того, щоб було зручніше збирати врожай, дерева підрізають до висоти в два-три метри. Ця рослина може похизуватись гарними глянцевими листочками, ароматними білими квітами під час цвітіння. Стиглі плоди овальні, червоні або фіолетові. Щоб отримати кавове зерно, плоди сушать, видаляють шкірку та м'якоть, а потім обсмажують зерно, щоб покращити його смакові якості та аромат. Кава добре підходить для вирощування на підвіконні або в оранжереї. Багатий врожай домашнє дерево не дасть, але кілька сотень грамів зібрати цілком реально. Для цього потрібно поставити рослину на добре освітлене місце, де температура постійно близька до тридцяти градусів за Цельсієм, щедро поливати влітку і стримано в холодну пору року. В теплі місяці каву можна виносити на відкрите повітря, захищаючи від протягу і сильного вітру. Бажано також регулярно підживлювати рослину добривами. Якщо у вас залишились питання щодо догляду за кавовим деревцем, будь ласка, задайте їх в коментарях. Крім відповіді, ви можете також отримати і сто бонусних гривень від Агромаркета. Для цього ваш коментар має набрати найбільшу кількість вподобайок. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. Чекатиму наступної зустрічі. Пока-пока!